Уявіть собі таку картину. Ви зручно сидите на своєму троні, потягуєте улюблений напій, аж раптом хтось ставить під сумнів вашу владу. Що ви зробите, ну, якщо ви хоч трохи схожі на правителів, про яких ми зараз поговоримо, ви, можливо, згодуєте їх своїм домашнім крокодилам, або, можливо, перетворити їхні черепи на вишуканий келих для вина. О, це привернуло вашу увагу добре. Тому що ми збираємося зануритися в найсмачніші похмурі історії про королівську жорстокість, порівняно з якими «Гра престолів» виглядала б як дитяча забавка. Чаювання. А тепер, перш ніж ви продовжите прокрутку, дозвольте розповісти вам дещо захоплююче. Один із правителів, про якого ми сьогодні поговоримо, мав настільки своєрідну ранкову рутину, що під час сніданку рахував відрубані голови своїх ворогів. Звичайний ранок вівторка у п'ятнадцятому столітті, чи не так, але ось що справді цікаво. Це не вигадані персонажі, вигадані якимось збоченим сценаристом. Це реальні історичні постаті, які дійсно існували, ходили тією ж землею, що й ми, і приймали рішення, що змусило б сучасних диктаторів сказати «Ого, можливо, варто було б знизити градус». Давайте почнемо нашу подорож з людини, яка робить Серсею Ланністер схожою на матір Терезу. Я говорю про У Цетян, єдину жінку імператора Китаю, яка перетворила політичні підступи на мистецтво. У буквальному сенсі. Свій шлях до влади У Цетянь почала як низькопоставлена наложниця. Але нехай це вас не вводить в оману. Вона мала амбіції, лева і терпіння павука, який чекає на свою здобич. Ось вам кумедний випадок. Коли Ву хотіла усунути своїх суперників, вона не просто вбивала їх. Ні, це було б занадто нудно. Натомість вона винайшла нові методи катувань, зокрема так зване людське морозиво. Коли жертв зв'язували на зимовому морозі і повільно обливали водою, доки вони не замерзали до смерті. Але зачекайте, це ще не все. Або гірше, залежно від точки зору. Ву задушила власну доньку в дитячому ліжечку, а потім звинуватила в цьому імператрицю. Поговоримо про владний хід. Зрештою, вона стала настільки могутньою, що створила власну династію, династію Чжоу, і правила Китаєм залізним кулаком, загорнутим у шовк. Але ось у чому несподіванка. Незважаючи на свою безжалісність, У Цетянь насправді виявилася однією з найефективніших правительок Китаю. Вона розширила імперію, покращила сільське господарство і навіть запровадила бюрократичну систему, засновану на заслугах. Говорячи про ефективних, але жахливих правителів, давайте перенесемося до Росії і познайомимося з Іваном Грозним. І запевняю вас, він отримав це прізвисько не тому, що жахливо грав у шахи. Іван став великим князем московським у ніжному віці трьох років. Так, ви не помилилися. Поки більшість трирічних дітей вчилися користуватися ложкою.
Маленький Іван вчився керувати державою. Ви можете подумати, що такі обов'язки в юному віці змусять когось швидше подорослішати. Що ж, у випадку з Іваном це зробило його жахливим. Ось чарівний анекдот. Коли померла перша дружина Івана, він був переконаний, що її отруїли. Як він відреагував, він почав варити людей живцем. Нормальна, виважена реакція на горе. Так, але тримайтеся за свої корони, бо ми тільки починаємо. Ще попереду ви зустрінете королеву, яка робила прикраси з дитячих кісток, з королем, який перетворював черепи своїх ворогів на кубки для пиття, і правителем, який був настільки параноїком, що стратив власну тінь за державну зраду. Частина друга, коли королівські особи стають злочинцями, давайте поговоримо про Єлизавету Баторі, також відому як Кривава графиня. Якщо ви їсте під час перегляду, то краще відкладіть бутерброд. Повірте мені, технічно Єлизавета не була королевою, а вона була графинею з одного з найвпливовіших дворянських родів Угорщини. І, Боже, як вона використовувала цей привілей. Розумієте? Поки більшість шляхетних жінок її часу були зайняті організацією чаювань та сватанням, Єлизавета мала дещо інший. Це було його хобі – купання в крові юних незайманих. Так, ви все правильно почули. Вона вірила, що купання в крові молодих жінок збереже їй вічну молодість. Гем. Поговоримо про екстремальний догляд за шкірою. Але ось де все стає ще більш дивним. Елізабет вела ретельний облік своїх жертв. Вона була фактично першим у світі серійним вбивцею з електронною таблицею. Офіційний підрахунок – шістсот п'ятдесят молодих жінок. Це не друкарська помилка. Вона буквально могла заповнити маленьке село своїми жертвами. Ви, мабуть, дивуєтесь, як їй вдавалось так довго виходити сухою з води. Ну, коли ти багатий, впливовий і пов'язаний з половиною європейської знаті, люди схильні дивитися на це крізь пальці, говорячи про погляд. Давайте перенесемося в стародавню Персію і познайомимося з Ксерксом Оком. Ви можете пам'ятати його як дуже високого, блискучого хлопця з фільму триста. Але справжній Ксеркс був ще більш екстравагантним, ніж його голлівудська версія. Коли побудований ним міст зруйнував шторм, Ксеркс наказав своїм людям віддати морю триста ударів батогом в якості покарання. Так, то він намагався відшмагати воду. Гадаю, ніхто не сказав йому, що фізика працює не так, але зачекайте, це ще не все. Він також наказав відрубати голови будівельникам мосту, тому що, очевидно, вони були винні в тому, що природа зробила те, що вона зробила. А тепер давайте перенесемося в середньовічну Англію і познайомимося з королем Іоанном, правителем настільки поганим, що він буквально змусив усіх погодитися з тим, що королі не повинні мати абсолютну владу. Ви знаєте.
Що робите жахливу роботу, коли ваші піддані змушують вас підписати документ, Велику хартію вольностей, яка, по суті, говорить: чувак, тобі треба розслабитися. Іоанн мав чарівну звичку брати шляхетних дітей у заручники, щоб забезпечити лояльність їхніх батьків. Коли одна сім'я все ж таки збунтувалася, він заморив їхню дитину голодом. Батьком року він не став, але ось справді дика частина. Одного разу Джон втратив усі коштовності англійської корони в болоті, не в героїчній битві, не через хитрих злодіїв, а через те, що вирішив скоротити шлях через болото під час припливу. Це все одно, що втратити телефон, гаманець і ключі одночасно, але в королівському масштабі. Не забуваємо про Влада Проколювача, на тлі якого сучасні лиходії з фільмів жахів виглядають аматорськими. Влад, який надихнув на створення образу Дракули, мав фірмову манеру насаджувати своїх ворогів на гігантські шипи і залишати їх повільно помирати. Одного разу він створив ліс із двадцяти нульових простромлених тіл за межами своєї столиці. Поговоримо про унікальний підхід до озеленення міста. Але ось ще одна цікавинка. Одного разу, коли посли Османської імперії відмовилися зняти тюрбани в його присутності, оскільки це суперечило їхнім релігійним звичаям, Влад прибив тюрбани до їхніх голів цвяхами. По пояснення, я просто допомагаю вам більш твердо дотримуватися ваших звичаїв. Ось що я називаю зловмисним дотриманням. І ще одне. Одного разу Влад запросив усіх жебраків свого королівства на великий бенкет. Вони думали, що отримають безкоштовну їжу, але замість цього він замкнув залу і спалив її. Як він це пояснив, він вирішував проблему бідності. Напевно, технічно він так і зробив, але я не думаю, що це те, що люди мають на увазі, коли говорять про подолання бідності. Коли ви думаєте, що це вже не може бути більш дивним, зачекайте, поки ви не почуєте про наступну партію правителів у нашій лінійці. Ми говоримо про королеву, яка колекціонувала карликів як покемонів, про короля, о, який оголосив війну океану. Знову ж таки, що там у правителів з їхньою неприязню до великих водойм, і про імператора, який зробив свого коня сенатором. Частина третя. Королівське божевілля захоплює трон. Давайте познайомимося з Калігулою, римським імператором, який підняв ексцентричність на абсолютно новий рівень. Уявіть, що ви настільки могутні, що коли хтось каже, що це божевілля, ви можете відповісти ні. Це вівторок. Калігула розпочав своє правління досить нормально. Якщо під нормальним ви маєте на увазі оголошення себе живим богом і вимогу, щоб люди поклонялися вам. Але це була лише розминка. Пам'ятаєте, я згадував про коня, який став сенатором. Знайомтеся, це Інцитатус, улюблений кінь Калігули. Він не тільки зробив цього коня сенатором, але й подарував йому мармурову стайню, ясла зі слонової кістки, пурпурові попони та цілий штат слуг. Але ось справжній сюрприз. Він планував зробити Інцитатуса консулом, що було майже те саме, що зробити свого домашнього улюбленця віце-президентом. На жаль чи на щастя, залежно від того, як на це подивитися, його вбили до того, як він встиг просунути свого чотирилапого друга по службі.
Говорячи про своєрідних правителів, давайте поговоримо про Кастіно Шведа, який колекціонував карликів. Як сучасні люди колекціонують підписників в Інстаграмі. У Крістіни була дивовижна звичка розставляти свою колекцію маленьких людей за зростом і тримати їх у спеціальних шафах. Так, ви не помилилися. Шафках, наче якийсь живий ляльковий будиночок. Але це була навіть не найдивніша її примха. Одного разу вона вбила чоловіка під час балетної вистави, бо їй стало нудно. Говорить про те, що вона була жорстким критиком. Тепер давайте повернемося до короля Франції Карла Сет, також відомого як Карл Божевільний. І він заслужив це прізвисько. Одного разу Карл був переконаний, що він зроблений зі скла і розіб'ється, якщо хтось до нього доторкнеться. Він наказав своїм кравцям створити спеціальний посилений одяг і відмовився підпускати до себе будь-кого, хто міг би доторкнутися до нього. Але зачекайте, це ще не все. Він також наполіг на тому, щоб до його одягу були вшиті залізні прути, щоб запобігти його розбиттю. Уявіть, що ви були його кравцем і мали справу з таким замовленням. Не забуваємо про королеву Португалії Марію Іріо, також відому як Марія Божевільна. Вона мала чарівну звичку кричати так голосно, що їй було чути по всьому палацу. Про що вона кричала? Ну, вона була переконана, що її вічно проклинають за те, що вона не стратила достатньо людей під час свого правління. Саме так. Вона відчувала провину за те, що вбила недостатньо людей. До речі, про відданість роботі. Говорячи про відданість, давайте поговоримо про Фрідріха Вільгельма І Пруського, який був одержимий неймовірно високими солдатами. Він створив елітний полк під назвою Потсдамські велетні, де кожен солдат мав бути вищим за шість футів. Він так відчайдушно потребував високих солдатів, що буквально викрадав високих чоловіків з інших країн. Уявіть собі, що ви були високим у Європі вісімнадцятого століття і змушені були пригинатися щоразу, коли чули наближення пруських солдатів. До солдатів. Але ось що найцікавіше. Він намагався створити вищих солдатів, змушуючи своїх високих гвардійців одружуватися з високими жінками. По суті, він керував королівською програмою селекції на зріст, і саме тоді, коли ви думаєте, що королівське божевілля не може стати ще божевільнішим, у нас є імператор Норденей зі Сполучених Штатів. Хто це, ви ніколи не чули про імператора Сполучених Штатів? Це тому, що він насправді не був імператором. Він просто оголосив себе таким. Джошуа Нортон був бізнесменом із Сан-Франциско, який втратив свій статок і, вочевидь, контроль над реальністю. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році він проголосив себе Нортоном і імператором Сполучених Штатів і захисником Мексики. Справді, дивна частина Сан-Франциско просто погодилася з цим. Він друкував власні гроші, які приймали місцеві підприємства, носив уніформу, пошиту на замовлення, і городяни ставилися до нього з пошаною. Коли він помер, на його похорон прийшло понад тридцять нуль людей. Ось що я називаю прикидатися, поки не вийде. Але тримайтеся за свої корони, тому що в наступній частині ми познайомимося з правителями, які роблять цих людей нормальними.
Ми говоримо про короля, який колекціонував знаряддя тортур так, ніби вони були картами покемонів. Про королеву, яка перетворювала своїх ворогів на садові добрива, та імператора, який бавився, поки його місто горіло, у буквальному сенсі. Королівське божевілля досягає нових висот. Знаєте, як деякі люди колекціонують марки чи бейсбольні картки, так от, король Баварії Людвіг Другий колекціонував замки. І не просто замки, ми говоримо про казкові замки, які змусили почервоніти фантазерів Діснея. Людвіг, також відомий як казковий король, витратив стільки грошей на будівництво вишуканих замків, що практично збанкрутував Баварію. Але ось найцікавіше. Більшість із них він так і не закінчив. В одному з його замків Нойшванштайн була кімната, присвячена штучним печерам. Так, ви не помилилися. Штучним печерам всередині замку. Тому що, очевидно, коли ти божеволієш від влади, звичайні кімнати просто не підходять. Але пристрасть Людвіга до замків була навіть не найдивнішою його примхою. Він влаштовував вишукані вечері, на яких розмовляв з уявними гостями, такими як Людовик чотирнадцятий та Марія Антуанетта. Поговоримо про вечерю з привидами королівських осіб минулого. А тепер давайте познайомимося з римським імператором Нероном, який дійсно знав, як знести будинок в буквальному сенсі цього слова. Легенда свідчить, що Нерон влаштував велику пожежу Риму, бо хотів звільнити місце для свого нового палацу. І поки Рим... Він нібито грав на скрипці і спостерігав за цим видовищем з безпечної відстані. Але ось справді дика частина. Після пожежі він побудував величезний палац під назвою «Золотий дім», перед входом до якого стояла стодвадцятифутова статуя його самого. Говоримо про екстремальний домашній макіяж. Говорячи про екстрим, давайте поговоримо про королеву Мадагаскару Ранавалону Око, прізвисько Божевільна королева Мадагаскару. І повірте, вона доклала чимало зусиль, щоб отримати цей титул. Ранавалона мала чарівну звичку перевіряти лояльність своїх підданих за допомогою тангени отруйного випробування, під час якого люди повинні були з'їсти три шматки курячої шкіри і проковтнути отруйний горіх. Якщо вони виживали і могли виблювати всі три шматки курячої шкіри, вони були невинними. Але зачекайте, це ще не все. У неї також була така річ, яка називалася ходою королеви. Коли вона подорожувала, її слуги повинні були нести її візок через скелі та гори. Якщо вони розбивалися до смерті, вона просто наймала нових слуг. Давайте знову перенесемось до Росії і познайомимося з імператором Павлом, і який мав цікавий підхід до моди. Він заборонив носити круглі капелюхи, бо вважав їх революційними. Він також заборонив шнурки, певні кольори суконь і особливі способи зав'язування краваток. Порушення цих законів моди могло призвести до арешту або заслання до Сибіру. Уявіть, що вас заслали до Сибіру через те, що ви неправильно зав'язали краватку. Ось вам і суворий дрес-код. Але, мабуть, Корону за найсвоєріднішу королівську поведінку отримав Ібрагім Божевільний з Османської імперії. Ібрагім мав пристрасть до повних жінок. Одного разу він наказав своїм агентам зважити кожну жінку в Константинополі. І якщо вони знаходили жінку, яка важила більше трьохсот тридцяти фунтів, її негайно вербували до його гарему. Він також наказав втопити всіх своїх наложниць у мішках, коли хтось припускав, що вони дивилися на іншого чоловіка. Поговоримо про проблеми стосунків. І не забуваймо про його одержимість хутром. Він прикрасив хутром весь свій палац, включаючи стіни, підлогу і меблі. У нього навіть вітрила на кораблях були зроблені з хутра, адже ніщо так не підкреслює морську перевагу, як хутряні вітрила, чи не так, але, мабуть. Його найвищим досягненням божевілля було те, що він наказав усьому своєму гарему поводитися як коти. Так, ви правильно прочитали, сотні жінок повзали по палацу, нявкали і муркотіли як по команді. І тільки но ви подумаєте, що ми досягли піку королівського божевілля, зачекайте, поки не почуєте про нашу останню партію правителів. У наступному випуску ми розповімо про короля, який оголосив себе папою римським, королеву, яка тридцять років носила серце свого померлого чоловіка в сумочці, та імператора, який змусив своїх підданих зібрати сто нуль солов'їних язиків заради одного єдиного свята. Частина п'ята. Грандіозний фінал королівського божевілля. А тепер для останнього акту в цьому цирку королівського божевілля давайте познайомимося з Генріхом Дєца, англійським королем, який перетворив поки смерть не розлучить нас на більше загрозу, ніж на обітницю. Можливо, ви знаєте Генріха як короля з шістьма дружинами, але чи знали ви, що одного разу він оголосив себе папою римським? Так, коли справжній папа римський не дозволив йому розлучитися з першою дружиною, Генріх сказав: гаразд, я зроблю свою власну церкву з блекджеком і розлученнями. Говорячи про драму стосунків, дозвольте представити вам Джоанну Божевільну з Кастилії. Ось що я називаю відданістю коханню, або, можливо, одержимість буде кращим словом. Коли помер її чоловік Філіп, Джоанна відмовилася ховати його, натомість вона носила його труну з собою всюди, куди б не пішла протягом дев'яти місяців. Час від часу вона відкривала її, щоб перевірити, чи не повернувся він до життя. Але зачекайте, це ще не все. Одного разу вона зупинила похоронну процесію, бо була переконана, що померла жінка намагається завести роман з. Вона принесла тіло свого покійного чоловіка. Це виводить ревнощі на абсолютно новий рівень. Тепер давайте поговоримо про султана Османської імперії Ахмеда І, який мав своєрідну одержимість солов'ями. Одного разу він наказав своїм підданим зібрати сто нуль солов'їних язиків для одного свята. Чому? Тому що він вірив, що з'ївши їх, він зможе співати так само гарно, як самі птахи. Увага, спойлер! Це не спрацювало.
Але він принаймні намагався, чи не так, але, мабуть, нагороду за найбільш креативне використання людських останків отримує Ісмаїл Кровожерливий з Марокко. Ісмаїл мав чарівну звичку прикрашати стіни свого палацу головами своїх ворогів. Але це навіть не найдивніше. Він вів ретельний облік кожної голови і регулярно опитував своїх слуг про те, кому належала та чи інша голова. Якщо слуга давав неправильну відповідь, його голова приєднувалася до колекції. Поговоримо про поп-вікторину з високими ставками. І для нашого грандіозного фіналу дозвольте представити вам імператора Дженде, Китай династії Мін, який підняв звичайне прикидання на абсолютно новий рівень. Дженде регулярно викрадався зі свого палацу, щоб прикинутися простолюдином. Це звучить досить мило, поки не дізнаєшся, що він побудував мініатюрне місто всередині свого палацу, де змушував придворних вдавати з себе крамарів. Одного разу він також оголосив війну селу, щоб погратися в солдатиків. Коли його радники сказали йому, що реальної загрози немає, він найняв бандитів, щоб ті напали на село і врятували його. Але, мабуть, найдивнішим його вчинком був той, коли він вирішив на один день стати листоношею. Він сам доставляв справжні імператорські укази, їздив вулицями, вигукуючи, що це спеціальна доставка від імператора, що було технічно правдою, я гадаю. Ось і все, друзі. Подорож найхимернішими, найбезжальнішими та найбожевільнішими правителями в історії людства. Згадайте про це наступного разу, коли вам здасться, що ваш бос поводиться нерозумно. Принаймні, він не змушує вас збирати солов'їні язики чи розпитувати про відрубані голови на стіні. І остання думка, яка не дасть вам заснути вночі. Ці люди не були просто персонажами якоїсь перекрученої казки. Вони реально правили державами, командували арміями і формували хід людської історії. Всім гарного дня! І пам'ятайте, якщо ви коли-небудь опинитеся в положенні абсолютної влади, можливо, не варто поспішати з відрубаними головами і кораблями, вкритими хутром.